І якби я знала, що справа ось так обернеться, я б ніколи так не зробила. А тепер виходить, що я сама віддала свасі свого чоловіка. Почалося все з того, що мій син вирішив одружитися. Він у нас одна дитина, ми з чоловіком люди не бідні, тож вирішили зробити єдиному сину шикарне весілля. У нас родина велика і багата, вони б нам того не пробачили, якби ми їх не покликали. Стали ми рахувати гостей. Вийшло двісті осіб лише з нашої сторони. Нікого викреслити не можна, бо ж образяться. Покликали ми сваху, бо майбутньої невістки лише мама, батька давно не стало. А сваха наша звичайна жінка, працює на заводі, грошей немає. Коли вона почула про розмах весілля, то розгубилася, сказала, що таких грошей у неї нема. Ми довго думали, як все правильно зробити, і вирішили, що від нас буде двісті гостей, а від них десять, лише найрідніші. Зробили ми шикарне весілля, все було добре. І тут мене одна моя знайома стала переконувати, щоб я їхала з нею в Іспанію. Там можна за кілька років дітям на квартиру заробити. Молоді й справді не хотіли жити в селі, а до свахи вони не могли піти жити, бо там тільки однокімнатна квартира. Порадилася я з чоловіком, і він погодився, що поїхати за кордон і заробити дітям на квартиру – це далеко не найгірша ідея. В Іспанії на мене вже чекала робота. Про це моя подружка потурбувалася, і я поїхала на заробітки. Планувала справитись за чотири роки, щоб і на квартиру вистачило, і на ремонт. Нічого заробленого я додому не висилала, все складала на купку, щоб швидше з завданням справитись. Десь через рік мені зателефонував чоловік і повідомив, що його мама захворіла і потрібно, щоб я поверталася і гляділа її. У мене не було ніякого бажання це робити, бо ми з нею ніколи мирно не жили. Тоді у мене і визрів план. Моя сваха якраз залишилась без роботи. Я запропонувала їй переїхати до нас в село і глядіти мою свекруху, за окрему плату, звичайно. А свою однокімнатну квартиру вона поки що могла б віддати нашим дітям, щоб вони на оренду не витрачалися. Мій чоловік весь день на роботі, хата у нас велика, всім місця вистачить. А свасі я довіряла, вже ж не чужа людина. Хто ж знав, що все так обернеться? Не знаю як, але мій чоловік закохався у сваху. Він мене переконує, що між ними нічого немає, але точно вже мені сказав, що мене розлюбив, бо вона йому дуже до душі припала. Каже, що такої доброї, щирої і людяної жінки ще в житті не зустрічав. Я зателефонувала синові, питаю його, а він клянеться, що нічого не знає і нічого такого не помічав. Але ж чоловік сам мені про це сказав, його ніхто за язик не тягнув. От що мені тепер робити? На квартиру я ще не заробила, треба ще хоча б рік попрацювати. А за цей час я втрачу чоловіка, якщо я його вже не втратила. За цей час, поки мене не було, він встиг закохатися. Ну як взагалі таке можливе в нашому віці?
Як мені зараз краще вчинити, щоб і дітям не зашкодити, і свою сім'ю зберегти?